Робили відеоогляд на такі потужні п'ятдесятисильні ловоли. Ось бачите, новіша модель, а ось є навіть старша. Так само на п'ятдесят кінських сил, але більш є бюджетна і спрощена. Тут простіша і кабіна сама, і загалом капот, і зовнішній вигляд. Давайте подивимось, що це таке, як, як, що і до чого, тому що бачите різницю. Різниця дуже велика. Ось він весь такий аналоговий квадратний, а цей вже сучасний, прикольний, красивий. Ну окей, погнали. Передні противаги є, є. Така гума в нас стоїть, навіть гума іншого виду. Бачите, є гума, рисунок інший, вісім і три на двадцять переднє колесо. А заднє в нас, заднє колесо у нас дванадцять чотири на двадцять вісім. Задній противаг нема. Давайте оглянемо, що в нас тут ззаду. Ззаду навіска в них дуже схожа. А, дуже тут бачимо два комплекти гідровиходів, ще один такий вихід, розетку під причіп. Ось фаркоп, і для причепу є фаркоп. Все, в принципі, так само. Задній хід, бачите, які ліхтарі величезні. Також згори у нас є такі ліхтарі і місце для номера ще й з підсвіткою. Ай-яй-яй, як класно. Ось така історія. Дивимось далі. Сама кабіна в нас на гумових проставках, подушках таких, бачите, встановлена. Зашито все капітально. Пилинка до вас туди не залетить. Тут же ж у нас і встановлений щуп, дивитися масло. Також ще є фільтр додатковий. Всі лампочки, до речі, всі звичайні лампочки без ледів. Ось що ще видає вік цього трактора. Але, бачите, як тут все зроблено. Це показчик рівня палива в баку. Давайте глянемо під капотку. Що тут у нас? Десь збоку має відкриватися. Ось вона. Відкривається моделька, бачимо, в нас з радіатором на кондиціонер. Також у нас вимикається і вмикається маса. Ось такий вимикач зроблений, прикольний. Окей, движок тут чотирьохциліндровий, без турбіни. Все стандартно. Закриваємо. Оп, є. Потім глянемо салон, чим він відрізняється, бо відмінності справді є. Сидіння, до речі, одинакове відразу. Та сама подушка, те саме все. Задній двірник є, вона є, ця кабіна більш квадратна. Бачите, обдув переднього скла.
Ліхтар освітлення салону, потім а, динаміки. А, також заднього обдуву нема, тут пічки тільки спереду. А, ще додаткові дефлектори обдуву салону. Стара ще приборна панель. Ось також у нас а, є реверс. Три рычага на а, навіску, три положення демультиплікатора швидкостей і чотири передачі. В принципі, по функціоналу все дуже схоже. Потім а, ручник і увімкнення валу відбору потужності. В принципі, так то все у нас по всіх відмінностях. Щоправда, скло більш пряме, кабіна сама більш квадратна, він прям реально дуже схожий на якогось старого квадратного трактора. Але можуть бути люди, що він йому навпаки, він їм більше навіть сподобається, ніж така модель. Тому що, бачите, вона є більш, не знаю, простіша, аналогова. Ну і водночас чимось вона і прикольніша навіть за такий. Тому що от прямо класичний квадратний трактор. Дуже схоже на М Т З, як зроблена кабіна, дуже схоже. Ось такі, такі історії. Ну, а ось, звичайно, вже сучасна модель. До речі, як вони відрізняються, цікаво по маркуванню заводському. От тут в кабіні зліва пише. Ану, це в нас п'ятсот чотири сі ен сі. Називається, з кондиціонером. А це у нас. О, дивіться, еф те п'ятсот чотири сі ес. Навіть так, двадцять четвертий рік. Тобто це якась простіша модель. Ось. Цікаво, яка з них скільки коштує. Можливо, ця є, наприклад, більш бюджетною. І в цьому є свій прикол. Окей. Ну що ж, пишіть в коментарях, як вам такий трактор, який би обрали, наприклад, такий чи такий, знаючи, що характеристики в них однакові. Який вам більше подобається. І дякую за увагу. Підписуйтесь.